Українська народна казка про чорта і багацьку торбу. Жили колись на світі багач з багачкою. Вони завжди ходили сердиті, невдоволені, а були такі скупі, що їли цілий рік калину з кислицею. Наймита, що робив на них від світанку до півночі, годували пісною картоплею. Дітей у них не було, зате у погребі за трьома замками висіла торба повна золота. Минули роки, і багачисько зістарівся. Лежав дні й ночі на голих дошках і думав про смерть. Боявся її, як заєць бубна, бо знав, що таким скупердягам радуються чорти у пеклі. Але найбільше його лякала думка про те, що він залишить своє золото, і хтось його розтринькає.
Що ж робити?
Бідкався стариган. Довго він думав і нарешті таки придумав,
Я передам його чортові.
сказав сам до себе.
Це буде хабар. Най не чіпляється до мене у пеклі. Потім якось видурю назад.
Однієї темної ночі, коли на дворі блискало й гриміло, багач взяв торбу із золотом і подався до глибокого яру. За ним пішов крадькома і наймит, який знав, що господар має десь запропастити гроші. Став багач на високий гнилий пень, а коли блиснуло, підняв торбу вгору і крикнув.
Це тобі, чорте.
Загриміло! А наймит тим часом проговорив: Тобі, дідьку, торба, а мені золото. Минуло ще кілька хвилин. Знову заблискало. І знову багатій крикнув.
На тобі, чорте, золото! Пам'ятай про мене.
Знову загриміло. І знову наймит сказав: Не руш, чорте, торба твоя, а золото моє.
Коли блиснуло ще раз, скупердяга шпурнув торбу в яр і загорлав на весь ліс. Бери собі, чорте, колись порахуємось. Загриміло, а наймит закричав: Не руш, дідьку, торба твоя, а золото моє. Старий вернувся сопуче додому. Ліг на дошки, три дні ще полежав і задубів. Його поховали. Багачка не схотіла більше тримати наймита, і він став жити у своїй бідній хатині. Першої ночі після похорону багатія, коли наймит тільки почав засинати, хтось постукав у шибку і почувся голос.
Забери своє золото, бо мені потрібна торба.
У наймита волосся дибом стало. Він засунув голову під рядно і ледве дихав від страху. Другої ночі хтось знову постукав у шибку і прохрипів.
Гей, ти, волоцюго, забери своє золото, бо моя торба почала вже гнити.
Наймит цілу ніч хрестився, якось дочекався ранку і потім цілий день стояв на колінах перед образами. Але це не допомогло, бо третьої ночі хтось сердито ударив кулаком у шибу. Серед хати посипалося золото. Більше дідько не приходив. Наймит зібрав гроші, купив собі новеньку торбу, чоботи і топірець. На цьому казочці кінець.